Доброго дня! Вашій увазі звіт-виступ Улашанівської громади. Отже, розпочнемо з того, які ж основні технології сучасного вчителя. Основні технології формування сучасного вчителя – це технологія саморозвитку, самовдосконалення, самореалізації, технологія методичної мобільності, технологія застосування інтерактивних технологій, технологія критичного мислення, яка на сучасному етапі дуже важлива в сучасному суспільстві, технологія інноваційності та вміння адаптуватися в сучасному освітньому просторі, технологія формування системи цінностей з урахуванням особистих запитів. Місія сучасного вчителя і школи – це навчити дітей бути гнучкими у змінах. Також легко адаптуватися і вміти навчатися впродовж усього життя. А щоб це вдалося, самому треба бути зразком. Тому портрет сучасного вчителя включає в себе теоретичну компетентність, практично-методичну компетентність та соціально-особистісну компетентність. І розглянемо трішечки кожну з них. Що ж включає в себе теоретична компетентність? Психолого-педагогічна компетентність, фахова компетентність та міжпредметна. Практично-методичну компетентність – уміння вчителя – це організаційні, прогностичні, комунікативні та інформаційні. Соціально-особистісну компетентність, професійно значущі риси – це цілеспрямованість, урівноваженість, чесність, ерудиція, такт, оптимізм та самосвідомість. Структура професійного розвитку педагога включає в себе таких три основні напрямки: це особистість педагога, знання і педагогічний досвід, і те, про що ми говоримо, це педагогічна майстерність. Отже, що ж таке майстерність? Це вияв найвищої форми активності особистості вчителя в професійній діяльності, активності, що базується на гуманізмі і розкривається в доцільному використанні методів і засобів педагогічної взаємодії у кожній конкретній ситуації навчання та виховання. В чому ж заключається майстерність саме педагога? У майстерності володіння педагогічною технікою, це майстерність переконання, майстерність передачі знань і формування досвіду діяльності, майстерність організатора колективної та індивідуальної діяльності дітей.
Яка ж мета школи педагогічної майстерності? Це формування потреби педагогів в постійному професійному саморозвитку і вдосконаленні рівня своєї майстерності, сприяння розвитку професійності майстерності вчителів. Які ж завдання стоять у школі вищої педмайстерності? Це задоволення потреби педагогів в безперервній професійній освіті, удосконалення фахової компетентності та педагогічної майстерності вчителів, надання допомоги вчителям при впровадженні сучасних підходів і сучасних педагогічних технологій у освітній процес, залучання вчителів до самостійної науково-дослідницької діяльності, інформаційно-методичний та змістово-технологічний супровід проблеми, над якою працює школа вищої педагогічної майстерності вчителів початкових класів, формування і розвиток індивідуального стилю педагогічної діяльності. Отже, урок – це час інтенсивного духовного спілкування педагога з вихованцями. Якщо говорити про сучасний урок, це витвір мистецтва, в якому присутні і краса, і натхнення думки, і радість пошуків, створені спільними зусиллями учня та вчителя. Мотивами для здійснення інноваційної діяльності зазвичай є можливість педагога проявити себе, запровадити нові методи і форми роботи, бажання дізнатися щось нове. Школа вищої педагогічної майстерності, на нашу думку, є важливою насамперед вчителю початкової школи, тому що заохочує до самопізнання, творчості, сприяє професійному зростанню та дає змогу розкривати власні таланти. Запропонований контент дозволяє використовувати набуті уміння при коригуванні або розробленні шкільної документації. Результати, яких ми досягли завдяки контекту школі вищої педагогічної майстерності, це поліпшили слабкі сторони у викладанні предметів. Поглибленіше і поширеніше вивчаємо теорію і практику сучасних методів навчання, намагаємося осмислити, втілити їх в роботу. Професійно грамотно конструюємо і реалізовуємо педагогічну взаємодію, обираючи доцільні засоби для її ефективності. Не зупиняємося на досягнутому. Це саме головне. Отже, творча атмосфера школи педагогічної майстерності нашої громади, вона складається з таких компонентів. Це відповідальності та авторитетності кожного вчителя, єдиних педагогічних цілей, принциповості педагогічних дискусій та наукових суперечок.
Школа педагогічної майстерності створена з метою підвищення педагогічної майстерності та вдосконалення фахового рівня вчителів початкових класів громади, трансформування наукових ідей і теорій, впровадження навчально-виховний процес, ефективних методик та методичних прийомів, вивчення та ознайомлення з сучасними інноваційними технологіями, задоволення індивідуальних освітніх потреб, саморозвитку та самореалізації педагогів у процесі професійної діяльності, вивчення та впровадження в практику передового педагогічного досвіду. Основні заходи та форми роботи, які проводилися у нашій громаді, це калейдоскопи ідей, круглі столи, майстер-класи, методичні консиліуми, бліц-інтерв'ю, доповіді та практичні рекомендації. Тут ми можемо з вами на фото поглянути саме на проведення таких заходів. Отже, як стати гарним учителем? Що для цього потрібно? Талант? Можливо, і так. Мистецтво? Так, і мистецтво. Майстерність? І майстерність також. Усе це правильно. Але і майстерність, і талант – це на 99% наслідки наполегливої праці. І головне – праці раціональної, що допомагає запобігти витраті часу і бере з передового досвіду головне – суттєве. І хочу завершити свій виступ словами Макаренка, що педагогічна майстерність зовсім непроста справа. Майстерність не являється якимось особливим мистецтвом, яке вимагає таланту, але це спеціальність, якій треба вчитися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!